Тато, приготуй.
Що тобі приготувати?
Приготуй мені судака.
Берем судака, солимо та перчимо. Давай гарно соли, щоб він просолився гарно. І перчимо. Для соусу нам потрібно майонез, сметанка та чесничок. три столових ложки сметани, три столових ложечки майонезу, три зубчика чесничку. Чесничок в мене зубчики невеличкі, тому їх буде штучок п'ять. Сіль, трошки перчик. Перемішай це все гарно.
Не соус готовий.
Ну а я приготую начинку для судака. Нам знадобиться морква та цибулька. Моркву натираємо на грубій терці. Ну а цибулю нарізаємо кубиком. Ну що, все нарізали, тепер нам залишилось тільки підсмажити і зафарширувати нашу рибку, нашого судачка. Добавляємо небагато олійки, розігріваємо гарно нашу сковорідку, додаємо цибульку. Карамелізуємо трошки цибульку. Отака цибулька. Додаємо моркву. Ось така морква у нас получилась тушена, і вона вже готова. Наша рибка за двадцять хвилин просолилася, тому можемо її зафарширувати. Можемо взяти філіровочний ножичок і зробити тут надріз, щоб так само можна було зафарширувати, ну як зафарширувати, перекласти морквою з цибулею також і цю частину. Один кусочок татові, один кусочок донечці. Ну а що ж з нашим соусом? Соуса потрібно трошки всерединку. Ну а решта соусу це буде гарна, смачна скоринка нашої рибки. Нагріваємо духовочку до двохсот градусів і туди нашу рибку запікатися на сорок хвилин.
Ммм, як смачно.
Ну що, друзі, ви дивилися рецепт судака, запеченого разом з овочами. Підписуйтесь на наш канал.
Папа.
Па-па!